Привіт всім! Вітаю вас знову на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати ось таку красунечку, якою мене сьогодні порадували, потішили. Я, чесно кажучи, побачила, і мені дуже сподобався сам колір, а потім я приглянула, що там ще є деякі секрети, деякі сюрпризи. Хочу зараз при вас відкрити її, щоб ви подивилися. Це новенька орхідейка, ось в неї тут вона у нас ще запакована в целофановому пакеті. Бачите? Ось така вона цікавенька. Придбала я її сьогодні в магазині, такий маленький міні-маркет в нас є. Ось зайшли купити водички і побачила ось таку красоту. Вона, чесно кажучи, дуже гарненька, дуже гарно виглядає. Ця губа така в неї дуже ніжна-ніжна, з таким оранжевим відтіночком. Рожева, бачите? Трошки серединка в неї темніша. Ось така красунечка. Ну і це мультифлорка. Зараз я її розпакую, так щоб було вам зручно. Я розпакую і поглянемо на неї разом. Ну ось я виняла її з горшечка. Тут немає ніяких маркувань, тільки от вказано, що її можна як поливати, на якому сонечку. При температурі вона має зберігатися від 15, бачите, до 25 градусів. Ось. Поливати треба, підгодовувати можна, поливати її можна один раз на 2 тижні. Бачите, ось оця друга, оця позначка означає, що поливати треба тільки один раз на 2 тижні. Бачите? Ось. На сонці вона не може бути, треба бути дуже обережному з сонцем. Температурний баланс у нас 25, 15 до 25 градусів, тобто не треба нижче. Ну, ми знаємо, що орхідейки можна підгодовувати. Підгодовувати нам можна її, бачите, один раз в місяць. І можна її підрізати. Якщо вона відцвіла, якщо я правильно розумію, то це можна обрізати цвітонос. Ну, наразі ми її обрізати не збираємося. Ми знаємо, що ми можемо не обрізати цвітоноси в орхідеї. Ну і, по ідеї, давайте подивимося, що ж у нас тут є. Зараз я візьму ножнички, напевно, швидше всього. Ось, я візьму ножнички і ми з вами відкриємо упаковку ось таким чином. І поглянемо, що в неї тут робиться з корінчиками, що в неї з листочками, скільки в неї пар листочків. Це орхідейка з Нідерландів, це голландська орхідейка. О, перепрошую за такі шуми, ну, але по-інакшому не буде. Ось ми знімемо геть цю плівочку.
І зараз ми подивимося, що у нас тут. І так, як ми бачимо, у нас тут вона знаходиться в такому от стаканчику пластиковому. Знизу маємо дірочки. Верніше, одну велику дірочку чомусь тільки. Я, до речі, перший раз бачу такі горщики. Але, як я бачу, тут зараз горщик заріс повністю, бачите, такими водорослями. Але всередині в ній кора дрібної фракції, корінчиків доволі багато. Посаджена вона глибоко, як на мене, це глибоко. Так, є в неї ювенільний листочок, ось тут під великим листочком, знизу він є ось такий маленький-маленький ще листочок, який залишився. Ось, бачите, від фласки. Швидше всього, це молода рослинка, якщо я так розумію, можливо, вона навіть має яких, 2-3 роки. Давайте поглянемо ще в неї, що у нас тут є. Розетка. Ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ось таких гарних листочків. Бачите? Ось. В неї є 3 цвітоноса, як ми бачимо ось тут. Це мультифлора, мультифлорочка. Ось вона така, бачите, дрібненькі квіточки в неї. Немає аромату ніякого. В неї маленька сама по собі квіточка, бачите, ось вона 2-3 см максимум. Немає вона ніякого аромату. Наразі я не чую, подивимося зранку. Але що я зауважила, що в неї на листочках, подивіться, вона має крапочки на листочках. Бачите? Молодий листочок в неї, молодий нарощений листочок, він чомусь тріснув. Я так підозріваю, що, можливо, це просто може бути травма. Але бачите ось ці плямки, які є на цьому листочку? Це плямистість самого листка, тому що вона є і на нижніх листках. Дивіться, бачите, ось. А цей листок, він має прямо таку кайму світлу по крайчику, вона має таку кайомочку і теж вона має відтінки. Мені таке враження, що це подібне дуже до фабрики, але будемо сподіватися, можливо, і фабрика. Я побачу вранці, чи вона буде в нас ароматна, чи не буде. Ну ось, бачите, як я вже сказала, ці листочки, перепрошую, я так рухаю дуже, дуже швидко. Ось, ці листочки мають теж крапочки, бачите, такий якби малюнок якийсь. Ось, і ця має, бачите, ось тут теж має малюнок на листочках. Ну, не знаю, подивимося зараз. Але що саме цікаве, подивіться, я таке бачу вперше. Дітка, ось, молода рослинка, вона стоїть буквально ось на корінцях. Вона просто стоїть на корінцях, подивіться. Таке диво дивне. Ось, тут в неї є скоринка, випущений цвітонос. Оце, до речі, оцей цвітонос і цей, два цвітоноси вже пішли від самої дітки. Бачите, ось, дивіться. Оці два цвітоноси – це від дітки, а вона реально стоїть на коріннях. Але я не бачу, де дітка кріпиться, до чого. Зараз я подивлюся теж. Мушу оглянути її з усіх боків.
І, чесно кажучи, мені дуже дивно. Таке враження, що вона виросла на цвітоносі. Ось, якщо я не помиляюся, зараз я вам хочу показати. Бачите, ось тут, всередині, ось. Бачите, ось зараз тут дуже погано видно. Зараз хвильку, бо моя рука за... Ні, це листок, до речі. Не бачу, на чому вона тримається. Ось просто не бачу. В неї закрутився корінчик, ось так, бачите? На чому вона тут стоїть, я поняття не маю. А ні, он, дивіться, зараз ми з вами знайдемо причину. Хоча знову не бачу. Ну так, ця правильно я сказала. Ось дивіться, тут був цвітонос, бачите? Ось він, на цьому цвітоносі і виросла оця дітка. Зараз я заберу листочок. Ось вона виросла на цьому цвітоносі. І тепер ця вже дітка дала нам два цвітоноси. <laughs> Але таке диво, подивіться, вона стоїть на ніжках, вона сперлася на кору, і вона так і стоїть. От досить дивна орхідейка. Вона має тільки от буквально один малесенький листочок, один перший. Ось вона має один листочок маленький, оцей самий перший. Ось він тут буквально сховався нам під... Ось. Вона має ще один листочок, і оцей другий, і ось цей третій листочок. І бачите, як вони... І вони плямисті. Досить цікаво. Я перепрошую, там у нас внучка грається на задньому плані, як завжди. Ну, ось така от, бачите, красива, цікава рослинка. Видала цвітонос, на цвітоносі дітку, і ще й потім дітка зацвіла двома цвітоносами. Ну, це мультифлора. І що я хотіла вам сказати? Ви знаєте, що швидше всього, я так підозріваю, я її поставлю назад в її ж кашпо, і зараз трошки з вами поговоримо. Швидше всього, що такі речі стаються від того, що рослинка молода, але її хочуть неодмінно зацвісти, причому чим швидше, показати, яке в неї буде шикарне цвітіння, як вона буде гарно виглядати. І для того, щоб розпустилися деякі квіточки, їх просто дуже посилено годують. Посилено годуються фосфорними добривами. Можливо, є якісь препарати, які використовують теплиці, продавці для того, щоб можна було, щоб відкрилися швидше бутони. Хоча, ви знаєте, мультифлора, вона така є. От вона, бачите, скільки має бутонів на ній. Ось. Бачите, яка кількість бутончиків, і вони практично майже всі одночасно відкриваються. Тому я так думаю, що вони вигнали цвітоноси. Для того, щоб вигнати цвітоноси, потрібно було негайно її чимось погодувати. Але ви знаєте добре, що рослинка, яка, наприклад, захворіває, або рослина, яка вже має в собі якусь хворобу, і вона думає, що вона може загинути, вона негайно випускає діток. Якщо, наприклад, ви зауважили, чому у нас від пенька відвалюється основна рослинка, а потім пеньок видає дітку. Тому що таким чином вона продовжує своє життя, орхідейка. В даному випадку її годували, в неї от був такий свого роду стрес. Ну, я вам зараз розповідаю ці речі для того, щоб ми могли зробити висновки, так, все-таки, що значить хімічні оті всякі добрива, якими годують рослин. Тобто молода рослинка, яку хотіли швидко вигнати цвітіння, вигнати цвітоноси, просто посилено годували якимись фосфорними, можливо, препаратами, і в результаті ми бачимо ось таке от цвітіння. Причому не тільки цвітіння, а ми бачимо ще й дітку на цвітоносі, можливо, була використана навіть та сама цитокінинова паста. Ось, і вона для того, щоб бруньки були швидше розпускалися, так, тому що ви знаєте, мультифлора, вона випускає дуже-дуже багато бокових гілочок, розгалужень. І ось швидше всього, що ці розгалуження, ці бруньки були намащені пастою, і щоб вона випускала бокові гілочки, а на такому цвітоносі виросла не бокова гілочка з квітоносу, а вийшла дітка. І ось результат ми бачимо зараз з вами. Ось. Я, чесно кажучи, дуже задоволена, я щаслива, що в мене буде зараз дві однакових рослинки, тому що вони цвітуть дуже таким гарним, бачите, ось дві рослиночки будуть, так? Вони навіть можуть рости поруч. Їх можна просто, цю дітку можна зрізати, зняти з цвітоноса з такими коріннями, як в неї вже є, бачите? Ось. Ось таке коріння. Дітка має більше, ніж 5-6 см корінці, вона має, причому їх тут 3, 4. І підозрюваю, що вона має ще десь там, може, всередині ще. Тобто 4-5 повноцінних кореня, і таку дітку можна відсаджувати окремо вже в горшечок і як окрему рослинку. Тобто вона буде існувати вже не з мамкою, а може співіснувати окремо. Вона має чим харчуватися, вона має чим підживлюватися. Відповідно, це можна вже її як окрему рослину висаджувати. Так ось, я не буду її годувати, я навіть не буду поливати її хоча б з тиждень, щоб потім можна було подивитися, тому що, бачите, тут достатньо волого. У нас тут є достатньо коренів, бачите, корені зелені, такі гарні, насичено зеленого кольору. Ось. І я думаю, що її не потрібно поливати, вона досить і досить волога. Але, знаєте, моє щастя в тому, що я була вчора в цьому самому магазині, і там не було орхідей. Тобто були дві чи три вже, котрі місяць, ми, напевно, півтори там є. Сьогодні вони привезли свіжий завіз, і цей завіз ще не политий. Тому я все-таки купила цю орхідейку. По-перше, то, що в неї вона вже з діточкою, бачите, така доросла, достатньо доросла в неї дітка, достатньо велика дітка, бачите?
Ось. І я зможу навіть ті дві рослинки пересадити, хай буде в один горщик. У мене є такий овальний, досить невисокий, але овальний горщичок, такий доволі місткий. Ось, їм двом там буде дуже добре, і, відповідно, буде потім таке дуже гарне, таке от пушисте, пушисте. Буде ось таке дуже гарне цвітіння. Бачите, такими китицями, такими прямо гроздочками. Вона досить багато має пуп'янок. Я навіть, чесно кажучи, не перерахувала, скільки тут є квітів, але так на перший погляд 3, 5, 6. 6 на одному, на другому 7 і ще на одному 7. Ну що, ми маємо 20 квітів зараз. І ще є стільки само, напевно, бутонів. Так що я думаю, вона буде дуже гарно потім цвісти, вона буде дуже гарна, така ефектна орхідейка. Ось, коли вона буде мати вже власне цвітіння, тобто вже не це вирощене, не це, яке було вигнане штучно, а буде мати своє домашнє цвітіння. Звичайно, я її не буду зараз ні годувати, нічим, їй достатньо того, що вона отримала. Ось, з часом я буду спостерігати за коренями теж, тому що я, наскільки бачу, тут бутони поки що нема жодного жовтого, це вже тішить, і нема жодного прив'ялого бутона. Відповідно, рослинка здорова, тому що ви знаєте, що коли є бутончики, які відсихають або які жовтіють вже в магазині, треба бути обережно з такою покупкою, тому що така рослинка може бути вже або перехолоджена, або десь перелита водичкою, тобто може бути якесь скрите захворювання всередині самої рослинки. І потім ми привозимо додому, і через деякий час така рослина гине. Дуже шкода, я сама дуже жалію такі рослинки. Ось, мені дуже шкода, коли гинуть орхідеї, я даю саме останній шанс, я залишаю ті самі пеньочки, наприклад, якщо відлетіла розетка, а лишилися пеньки, дуже хороша коренева система, я завжди залишаю на нижній поличці, підтримую в ній вологу, для того, щоб можна було дочекатися хоч якогось відродження. Але, на жаль, багато таких рослин, які бувають куплені в магазині, вони не витримують. Вірніше, вони не розмножуються, в них немає потім ні діток, нічого, гинуть і корінчики, потім з часом висихають, і той самий пеньок. <clears throat> Можна залишати ті пеньки, які вже є від дорослих рослин, а від молодих рослин швидше всього треба оглянути уважно сам пеньочок. Якщо на пеньку немає меристемних бруньок, то залишати такі пеньки теж не варто. Тобто можна зразу викидати. Я хочу сказати з свого досвіду, скільки я вже от 8 років я займаюся з орхідеями, жодного разу не прокинулася ні одна брунька в рослині, яка є дуже молоденька і яка була куплена з магазину. Тобто з теплиць, з тих магазинів, інтернет-магазини, які я купляла орхідейки, були і дуже багато раз. А ось ті орхідеї, які були куплені з польських теплиць або від нідерландського продавця, Жодного разу оці молоді рослинки не мали меристемних бруньок. Скільки я не спостерігала, скільки я не дивилася, рослинка може загинути, тобто верхня частина зелена відпадає, залишається пеньок, і я його скільки раз оглядала, жодного разу там бруньок я не спостерігала. Тобто рослина може мати навіть розетку, на якій 8 листочків, тобто 4 пари листя. Ну, будемо думати, що це вже доросла рослинка, а насправді вона дуже молоденька, просто її таким чином, от хімічним способом її вигнали, як зелену масу, так і цвітоноси. Ну, це от така от маленька така сьогодні лекція вийшла. Ось, я зараз її поливати не буду. Я навпаки, бачите, я принесла її в цю кімнату, тут, де я деколи знімаю відео. Це в мене така офісна кімната. І я її залишу на добрих 2, а то й 3 тижні на адаптацію, щоб подивитися за нею, поспостерігати, щоб тут не було якихось шкідників. Тому що я в парі з цією орхідейкою, там були ще декілька, були інших сортів. Я подивилася, що в деяких орхідейках були всередині павутинки. Я не можу сказати, що це павучок, я не можу сказати, що це якийсь шкідник, що це може бути навіть павутинний кліщ, тому що павутинка досить така, скажімо так, густа і міцно прилягаюча до пластинки листочка, бо це було через пакет, і я не могла відкривати, витягувати рослину з пакета і приглядати. Але я для профілактики на всякий випадок її оприскала вже. Мені треба було вам показати, як я це робила, але це звичайний спосіб, нічого тут немає. Я її оприскала з фітовермом, ось, і додала буквально одну краплю лимонного соку. Так що будемо бачити, будемо спостерігати, будемо за нею дивитися, як вона буде себе поводити. Ну і наразі в мене знову колекція поповнилася ось такою новенькою орхідейкою. Отака от у нас красунечка на сьогодні. Ну все, всім дякую. Сьогодні дуже коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі. Якщо ви мені підкажете, яка це назва цієї орхідейки, або що це за орхідейка, я буду дуже рада. Ось, якщо це фабрика, я ще більше буду <laughs> рада. Хоча це мені зараз є дуже багато різних фаленопсисів, оцих гібридних, в яких є кольорові листочки. Я маю на увазі листочки з крапом або з малюнком, або такі сиві, прямо листочки, вони аж голубуватого відтінку, зверху мають такий наліт. Ну, але це не означає, що це може бути фабрика. Ось. Хоча фабрика теж дуже цікава, фабрика є маленька, вона має теж такого по типу цього, такі от маленькі собі квіточки, але дуже ароматні. Від цієї аромату немає, але я попробую подивитися вранці. Можливо, вона буде мати якийсь аромат, коли є сонечко. У нас на вулиці досить похмуро, прохолодно сьогодні. Ось, і зараз вже вечір, верніше навіть вже пізно. У нас вже 9 година практично доходить, і наразі Запаху немає, ніякого аромату я не відчуваю від неї. Ну, але подивимося вранці, тоді я вже вам повідомлю, що в неї і як. Ну ось, всім всім щиро дякую сьогодні і до нових зустрічей. Па-па!